Десь близько опівночі за київським часом, коли в Кананаскісі, Альберта, Канада, відбувалося фотографування сімейне, так зване Великої Сімки, стало відомо про те, що Дональд Трамп покидає саміт Великої Сімки, і при цьому невдовзі в засобах масової інформації появилося пояснення Керолайн Левіт, прес-секретарки Білого дому, що причиною є ситуація загострення на Близькому Сході. Одразу ж було зібрано Раду національної безпеки, з якою Дональд Трамп мав спілкуватися з борту літака, бо в цій ситуації необхідно було ще подолати дорогу через Канаду. Дональд Трамп ще побув деякий час, залишившись на вечерю та переговоривши з Кіром Стармером і президентом Франції Еммануелем Макроном, однак вночі відбув. Не думайте, будь ласка, що причиною є насправді загострення, бо ситуація на Близькому Сході і так зване нинішнє загострення створено самим Дональдом Трампом і Стівом Віткоффом в результаті абсолютно нефахових, безглуздих кроків і обіцянок Тегерану зберегти процедуру збагачення урану. Зрозуміло, що у нинішній ситуації, коли Дональд Трамп дізнався про те, що 17 червня на нього чекають президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, президент Бразилії Лула да Сільва, також прем'єр-міністр Ентоні Альбанез Австралії, я вже не кажу про очікування президента України Володимира Зеленського на зустрічі, Дональд Трамп злякався і втік. Злякався по тій простій причині, що навіть діалог із Кіром Стармером стосовно митно-тарифної політики пішов на користь Великої Британії, бо Дональд Трамп насправді не володіє цим матеріалом, а таким чином вести розмову зі своїми колегами з інших країн, в тому числі з президентом Південно-Африканської Республіки Сірилом Рамафосою, в нього вже не було ні знань, ні бажання, а відтак він дуже швидко ретирувався для того, щоб не ускладнювати собі наслідки, бо очевидно, що в нього не вистачало інформації, досвіду і знань для того, щоб професійно завершити цей діалог. Тому що те, що сталося, можна назвати просто втечею Дональда Трампа від проблем.